Багатообіцяючі, правда? Так, як ви могли зрозуміти, ми сьогодні знову будемо дивитися тренди. На жаль. Тренди, так, будемо дивитися. <clears throat> Тренди. Рекомендую брати все антиохуїнове, що є в хаті, залазити в антиохуїновий бункер. Ну і, як то кажуть, не тупи, не тупим будеш. Ну а зараз тренди.
Если есть машина, вывоз мусора больше не проблема.
Вы предлагаете превратить автомобиль в свалку?
Нет, мы не предлагаем превращать автомобиль в свалку. Просто садимся в машину
І переїжджаємо нахуй на нову квартиру.
и везем контейнер, придерживая его через окно. Гениально и совсем не тяжело.
А потім поліцейські тобі в кращому випадку виписують штраф і такі: геніально і совсем не тяжело.
И как назло, под рукой ни одного подходящего инструмента.
А новая бритва?
Новая бритва? А что? Можно попробовать.
Борис Бритва или Борис Хрен попадешь, резкий, как удар серпом по яйцам.
Нужно побрить шоколадку.
Яке смачне капучино, але де ти взяла шоколадну стружку?
Я просто побрила свою шоколадку.
Зато какой результат! И не забудь рассказать подружкам.
Алло, хочеш капучино?
Та.
Я тож, давай тоді брий шоколадку, я під'їду скоро.
Окей, а при чому капучино?
Бывает, только заснешь, а подруге срочно хочется почитать.
Срочно може хотіться хіба що в туалет, тобто срочно хочеться почитати. От уяви собі дівчину, якій срочно хочеться почитати. От знайшла вона собі хлопця, в них дійшло діло до сексу, вони цим займаються, тут вона різко зупиняється і така: блядь, читати хочу, пізде.
А что, в другом месте нельзя накраситься?
Наприклад, біля того дзеркала!
Но ведь работает же. Приклеиваешь прокладку на глаза, и лучи света тебя не потревожат.
Ти спас мене! Чи можу я дізнатися твоє ім'я? Я Бетмен.
Шелушатся губы, кошмар. Все пропало.
В тебе все пропало? Подивись, з яким лицем я живу, от де все пропало то.
Стоп, истерика. Скотч снова спешит на помощь. Заклеиваем рот.
І всі оці: ой, губи, я некрасива, кошмар, все пропало, перетворяться на сексуальні. Блін, а може й мені взяти скотч і зробити собі гарні губи?
Ох, эти пакеты с кукурузными палочками такие непрочные.
Блін, а ці чіпси вообще срака, ні відкрити, ні з'їсти по-людськи не можу. Що ж це з ними таке такі ні?
Надоело свинячить. Берем две миски.
Невже це буде очевидний, але нормальний лайфхак? Невже вони додумаються використати тарілки за призначенням?
Одну переворачиваем вверх дном, в другую наливаем воду. Смачиваем кукурузные палочки и обкладываем ими перевернутую миску.
<laughs> Бля.
Приятного аппетита, девчонки! И тарелку доесть не забудьте.
Тобто пакетик у них не прочний, а тарілка, зроблена з паличок і води, прочна. Ага. Ясно. А якого хуя?
Берем зип-пакет со льдом и приклеиваем его скотчем на крышку ноутбука.
В результаті утвориться конденсат, і ноут здохне. Нема ноутбука, нічого не пече.
Кожен ролик в кінець я вставляю смішний відос. Але до кінця ніхто не дивиться.
Ви що, знову хочете мене довести?
Дивіться мені, щоб це було останній раз. Бо як візьму лозеняку, як надаю по ті сра... Жартую. Я ж вас люблю, а ви любите мене. Тому кажу, ну то що, донатьте свої антиохуїдові гривні на ЗСУ, бо тому що сьогодні буде щось архінове і особливе. Тому мене звати Василь, а ви на каналі Котик Вогнепальний. Поїхали. 5 Minute Crafts – це такий собі ютуб-гігант з лайфхаками, який зібрав навколо себе майже 77 мільйонів людей, випускаючи по 3 відоси в день. Що спонукало стількох людей оформити підписку на цей канал? А дайте відповідь самі собі. Чи підписалися б ви на канал, де беруть такі гранати і... Приблизно таким самим чином вони нафармили собі уже 23 мільярда 646 мільйонів 898 тисяч 285 переглядів. Що на цілих 23 мільярда 646 мільйонів 898 тисяч 285 переглядів більше, ніж у мене. Звідки такі перегляди? Може, справа у клікбейтних обкладинках, які такі типу «Скотч, стрілочка, пальці», «Полощимо хот-дог», «Сир». Як насрати у пеньок. Просте перчіння страв втратило свій дух авантюризму? Зніміть з перечниці пуцьку, прикрутіть шурупокрут і вже через 30 секунд... Вже через 30 секунд ви зможете наперчити свою канапку так, щоб срака наступного дня сказала:
Why is it spicy?
Набридло возити по пательні яйця курей ліліпутів? Та пішли вони нахуй! Обжарте нитку від тампону, далі розбийте на неї ті самі горизвісні яйця, і коли ті схопляться, у вас буде... Що? Яйця на нитці? Протеїнова гірлянда? Яєчне намисто? Особисто мені схоже на «а пішов би ти, Василь, нахуй зі своїми питаннями». Балакаєш собі по телефону, і він неочікувано падає ребром в торт, через що робиться шоколадна...
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh.
То що, може замастити оцю сексуальну, але таку несвоєчасну розкішницю мастикою? Чи сховати її під цукровою фігуркою? Чи кремом завалити? Просто переверніть торт на іншу сторону.
Якщо вам 20 з чимось років і ви досі не навчилися їсти, то яким хуєм ви вообще вижили, по-перше? А по-друге, вам в такому випадку допоможе сидіння для унітазу.
This is Elon Musk.
В сраку столи, сидіння для унітазу.
А пахне як.
Виходите на вулицю, а там сонце. Ніколи такого не було і от знову, правда? Що ж вдіяти? Може, вернутись назад додому по окуляри? Забудьте. Просто дістаньте з сумочки скотч і маркер. Всі ж, блять, носять в сумочці скотч і маркер. Намалюйте собі окуляри, акуратно приліпіть до голови і вітаю, ваш сертифікат довбодятла підтверджено. Я особисто просто обожнюю пити напої з трубочки, але в закладах вони часто відсутні, тому в такому випадку я завжди дістаю, блять, сосиску з сумочки. Якщо у вашій сумочці нема, то подивіться десь між, блять. То подивіться десь між маркером і скотчем. Має бути. Просверлюю дреллю отвори з двох сторін. Слава небесам, що дрель завжди є в ресторанах по твою праву сторону. І все. Можна далі продовжувати насолоджуватись кров'ю Ісуса через сосиску. Одним словом, якщо раптом так сталося, що ви поставили унітаз прямо під вікнами сусідської квартири на першому поверсі і не хочете, щоб з вами вітали й сусіди, то ви дуже непривітні, мушу сказати. То наколотіть сусіду палкою їбучку, а потім насуньте на неї 6 рулонів туалетного паперу. Навіть якщо спершу стояло 5. Вішаєте цю всю вакханалію на вікно, розмотуєте і, о боже, яка класна і зовсім непроглядна штора! Тепер фраза «а краще б тебе батя об штору витер» набула нового забарвлення. Як і не вийде взятись за гарячу кружку. Але ж вийде взятися за вушко кружки, правда? Тейпом робите трафарет у вигляді батарейки. Але ж вушко. Замальовуйте потрібні місця термочутливою фарбою. Але ж кружки мають вушка. Віддираєте тейп, наливаєте гарячий напій, колір фарби змінюється і берете, сука, за вушко, яке мало бути. Пропоную угоду. Ви, як я й просив, розповсюджуєте цей відос по всіх своїх знайомих. Ну, не забувши перед тим поставити лайк і написати комент. І по можливості кидаєте копійку на ЗСУ. Неважливо скільки, важливо просто скинути. Он на ті самі 3 байрактари. За день зібрали на 2. Так давайте зберемо на третій.